Сьогодні у Харкові вшановували і прощалися із загиблими пасажирами малазійського Boeing 777-200, що його терористи збили керованою ракетою з установки БУК 17 липня. Перші два десятки тіл сьогодні ж із Харкова військовими літаками доправили до Нідерландів. У трунах, на тепер це вже відомо, тіла упізнаних пасажирів. Аліна Цибова була на харківському летовищі у момент, коли голландські транспорти узяли курс на Ейндховен.
11 ранку у харківському аеропорту два десятки трун із загиблими завантажують у військово-транспортний Сі-130, який спеціально прилетів з Нідерландів. Дерев'яні домовини закриті і міцно прикріплені до платформи. Чотири труни залишають на вулиці для урочистої церемонії прощання.
Я не знаю, чим керувалися ці нелюди, які натискали на кнопку пуску. Я не знаю, чим керуються ті, які намагаються виправдовуватись або перекладати свою провину на інших. Я не знаю, чи мучать їх докори совісті. Я не знаю, чи вони бояться покарання. Я не знаю, чи здатні ці нелюди відчувати бодай щось. Сьогодні ми відправляємо додому тіла невинно загиблих людей.
Сама церемонія починається з хвилини мовчання. Біля трун представники ОБСЄ, Інтерполу, посольств Канади, Голандії, Німеччини, Британії та Індонезії. Ще кілька дипломатів від Малайзії і США.
Today your journey home begins.
Сьогодні розпочинається другий шлях додому.
It still will be a long journey.
Він буде болісний і довгий. Я відчуваю, як погляди всього світу прикуті до нас.
We have a painful identification process to go through that will take time.
Але ми обіцяємо, що ідентифікація пройде якомога швидше, щоб рідні могли попрощатися із загиблими.
But the Dutch government wants to
Спецрейс із домовинами в Ейндховені має особисто зустріти король Нідерландів. Чиновники кажуть, жалоби ця країна не бачила більше півсотні років. Щоправда, чи є в цих трунах саме голландці, достеменно невідомо. Це з'ясується лише після остаточної ідентифікації тіл.
I'm from the Indonesian embassy, and we feel very grieved with the circumstances, and we hope that the whole process of the identification can be completed in the Netherlands.
Я з Індонезії. Наша країна разом з іншими у траурі. У цій катастрофі загинули двоє наших громадян. Але ми ж не знаємо, чи є вони на цих бортах, що відлітають сьогодні. Ідентифікація ще не завершена.
We are here today, representatives of the many nations touched by the tragedy of Flight 17, to honor all of those who were lost,
Ми зібралися тут сьогодні, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув. Наші країни оплакують життя 298 чоловіків, жінок і дітей. Це трагедія невимовного масштабу. Я всім серцем сумую з ними.
and to pay our respect.
Рівно опівдні борт із трунами підіймається в небо. Проводжають його льотчики-курсанти, почесна варта Нацгвардії і звичайні харків'яни, які несуть до трун квіти та дитячі іграшки.
Харків співчуває. Мы пришли почтить память погибшим людям, которые погибли в этой страшной авиакатастрофе от рук боевиков.
Мы соболезнуем людям. Душа болит, понимаете?
За годину після першого літака з харківського аеропорту відправляється другий. На цьому борту ще 20 тіл. В українському уряді кажуть, повністю завершити первинну ідентифікацію і доправити всіх загиблих на експертизу до Нідерландів зможуть уже в п'ятницю. Аліна Цибова, Микола Чиров, Харків, СПЕЦКОР 2+2.